Петер Ганє, німецький ведучий та автор, заявив в інтерв'ю, що Німеччина планує з 2026 року перейти на воєнну економіку, щоб врятувати автомобільну промисловість. За словами Ганє, великі компанії, такі як VW, вже готові до виробництва озброєнь. На таємному заході з дилерами професор повідомив, що цього року автомобілі практично не продаватимуться, але наступного року економіка вибухне, оскільки виробництво буде переорієнтоване на зброю. Ганє критикує повернення обов'язкової військової служби, яка має готувати дітей до війни, і вбачає у цьому кроці економічні інтереси. Він закликає до політики, що надає пріоритет інноваціям, сільському господарству та фармацевтиці, замість того, щоб перетворювати Німеччину на завод зброї. За прогнозами, перехід на воєнну економіку був би надзвичайно складним і історично базувався б на прикладах світових війн. Це означало б пріоритетність військового виробництва, централізоване управління ресурсами та державне регулювання ринку без скасування приватної власності. Політичною основою могли б стати закони про делегування повноважень або оголошення надзвичайного стану. Економічно галузі, такі як автомобільна промисловість, мали б переорієнтуватися на виробництво озброєнь, ресурси раціоналізувати, а витрати на оборону значно збільшити. Працівники були б залучені через обов'язкову службу та мобілізацію на підприємства з виробництва озброєнь. Пропаганда та контроль медіа були б необхідні для підготовки суспільства до тотальної мобілізації. Ризики такої трансформації включають соціальні заворушення, інфляцію, економічний колапс після війни та міжнародну ізоляцію через санкції. Історичні паралелі показують проблеми тотальної мобілізації та її наслідки. Водночас ескалація конфлікту Україна, НАТО, Росія відіграє роль у формуванні громадської підтримки. Наразі німці розділені, лише близько 44% підтримують збільшення військової допомоги Україні. Середні рівні ескалації могли б трохи підвищити підтримку, тоді як прямі конфлікти НАТО або великі втрати могли б швидко поставити більшість на війну. Ганє та аналітики попереджають, що це мало б незворотні наслідки та могло б дестабілізувати Європу. Натомість пріоритетом мають бути деескалація та дипломатія, щоб уникнути такої воєнної економіки. Посилання на повну статтю можна знайти в описі відео. Більше новин та інформації, як завжди, на badjastime.net.